Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Дмитро Херлов, і ми вже готові розказати про актуальні новини станом на 13 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України. Здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Російські окупаційні війська атакували три райони Дніпропетровщини – Нікопольський, Дніпровський та Криворізький. По Криворізькому та Дніпровському ворог завдав ракетних ударів, масштаби руйнувань з'ясовуються. По Нікопольському району вдарили з градів та важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді росіяни поцілили по житловому масиву. У селі Кам'янське поранена жінка, вона лікується вдома. Один будинок знищений, до десятка пошкоджені, зачепило електромережі та газогін. Били окупанти і по Нікополю.
Нічний обстріл у Нікополі понівечив 21 будівлю. Це магазини, кафе, церква, автовокзал та навіть дитяча бібліотека. У місті перебито дві лінії електропередач. Одну з комунікацій ремонтні бригади вже відновили. Роботи продовжуються, але ще 500 родин зараз залишаються без світла. Люди внаслідок обстрілів не постраждали.
Молодіжний центр Дніпра тепер має «Молодь-бус». Його передала Організація з безпеки і співробітництва в Європі. Автомобіль розвозитиме Дніпропетровщиною гуманітарку від співдіяхабу «Дніпро», що діє на базі молодіжного центру. Це спростить логістичну роботу, адже нині є чимала кількість заявок, що потребують доставки в різні куточки області.
Молодіжний центр Дніпра відтепер на колесах. Організації подарували власне авто.
Ця машина, цей автомобіль, він дасть змогу швидше розвозити гуманітарну допомогу, тому що є люди, які мають свій автотранспорт, є люди, які його не мають, і нам доводиться певний час втрачати, щоб знайти, хто саме зможе доставити той чи інший вантаж.
Новий автомобіль відрізняється від звичних мікроавтобусів своєю місткістю. Там може розміститись 9 людей та вантаж об'ємом 600 кілограмів. Така машина допоможе нашим волонтерам розвозити гуманітарку по населених пунктах регіону.
Свого часу, десь там декілька місяців тому, коли міністерство запитало, ну, озвучило запит про можливість передачі мікроавтобусу на область, то ми в обласній адміністрації навіть не сумнівалися, куди його далі передавати, тому що якраз був пік Розвитку цього гуманітарного буму молодіжний центр Дніпра взяв на себе фактично функції, які, ну, по забезпеченню гуманітарною допомогою області. І ми так, знаєте, 3 хвилини порадились з молодіжним центром, типа, ну, ви готові, якщо що, взяти його собі.
Волонтери молодіжного центру вкрай потребували авто, адже від початку повномасштабного вторгнення тут всі стали до лав волонтерів та почали допомагати людям. Не маючи власного транспорту, просто не могли швидко доправляти вантажі.
ОБСЄ, і Мінмолодьспорт, і Співдія. Ми вже давно між собою співпрацюємо. І ми побачили, що це буде дуже корисно, якщо зараз ми підсилимо можливість гуманітарної допомоги в області тим, хто потребує цього найбільше, за допомогою там машини, наприклад.
Власне, також метою того, щоб цей бусик був тут, є те, щоб молодь думала не тільки про війну, а те, що буде після війни. Я вже говорив сьогодні про те, що ми дуже мріємо про те, що молодь буде більш мобільною, молодіжний центр зможе організовувати власні виїзні якісь речі, такі як молодіжні фестивалі, обмін молоді між різними регіонами.
Під час воєнного стану машина розвозитиме гуманітарку. Після перемоги авто стане в нагоді для розвитку молодіжних центрів. Анастасія Каюда, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
У Дніпрі п'яна жінка влетіла на машині в паркан. Рівень алкоголю в її крові перевищував норму у 18 разів. До поліції зателефонувала дніпрянка і повідомила, що якась невідома пані на автомобілі «Форд» врізалася в паркан її приватного будинку та поїхала з місця події. Неподалік місця пригоди патрульні виявили авто, а в ньому двох людей. Чоловік та жінка були в стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер підтвердив, що обидва не тверезі. У чоловіка було 1,5 промілі алкоголю у крові, у жінки – 6,65. Також поліцейські з'ясували, що чоловік вже раніше притягався до відповідальності за керування транспортом у стані сп'яніння та позбавлений судом такого права на 10 років. А у жінки взагалі немає посвідчення водія. На обох громадян патрульні склали 6 адмінматеріалів та усунули від водіння. Внаслідок обстрілу центральної частини Харкова загинуло щонайменше 5 людей, до 10 отримали поранення, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Під ракетним ударом опинився центр міста, вже відомо про руйнування дошкільного навчального закладу. Місцевим жителям продуктові та гігієнічні набори, питну воду та все необхідне. Минулось без постраждалих.
Це місце на всіх картах відзначено як резиденція Червоного Хреста. Про це знало російське командування. Ні на самій базі, ні по сусідству не було жодних військових об'єктів. Проте чотири снаряди вибухнули на нашій базі.
Шахраї у погонах. Представники Міністерства оборони України обманом заволоділи грошима при закупівлі військової амуніції для ЗСУ на суму 580 тисяч доларів. Для цього фігуранти переконали укласти договір між оборонним відомством та представниками іншої країни на придбання тисячі бронежилетів для українських військових. Втім, насправді купувати їх не збирались. За даними слідства, серед підозрюваних співзасновники та директор офшорної компанії на території королівства Бахрейн. Один із них – чинний адвокат. Під час обшуків у зловмисників вилучили гроші у різній валюті на загальну суму понад 37 мільйонів гривень.
Після вказаних дій вказані представники Міністерства оборони ввели в оману представника турецької компанії, який перерахував ці кошти на рахунки бахрейнської компанії. Насправді, ці двоє осіб, які були представниками Міністерства оборони України, являлися співзасновниками вказаної компанії з Бахрейну. Та відповідно до отриманих відомостей, жодні бронежилети на територію України ввезені не були. Досудове розслідування у нас триває, проводяться подальші слідчі процесуальні дії для документування вказаної злочинної групи. Санкція статті 190 частини 4 передбачає покарання від 5 до 12 років з конфіскацією майна.
СБУ ідентифікувала російських катів, з полону яких вирвався житель Київщини під час контрнаступу ЗСУ. Троє військових 64-ї окремої мотострілкової бригади 35-ї загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації під час окупації Київщини схопили місцевого жителя, бо знайшли в нього смски, які він писав родичам. Чоловіка кинули в яму, закопували його, коли той почав задихатись, діставали назовні. Саме це вороже угрупування брало активну участь у масових вбивствах і катуваннях цивільного населення Бучанського району в лютому-березні цього року. Трьом воєнним злочинцям РФ повідомлено про підозру за статтею порушення законів та звичаїв війни.
Потім дуже задихався, ну, откопали. Все було все зв'язаними руками, ногами і глазами. Зав'язаними. Зав'язаними. Потім мене витягнули з ями, кинули в другу яму і продовжали там, я не знаю, скільки, ну десь примерно суток 6-7.
Відомий британський актор Х'ю Бонневіль, відомий за серіалом «Аббатство Даунтон», озвучив ролик про визначні пам'ятки Харкова, які зруйнувала російська окупаційна армія. Ролик створений в межах міжнародного проєкту «Листівки з України». Він розповідає про шкоду, якої завдали українській культурі бомбардування рашистів. Зокрема, у відео актор згадує про руйнування найбільшої в Європі площі Свободи.
Листівки з України – це міжнародний проєкт Українського інституту. Незабаром відбудеться презентація ще 7 відеороликів. У них українські та світові зірки розкажуть історії інших зруйнованих історико-культурних будівель. А наразі я передаю слово своїй колезі Інесі Зайцевій. Вона поспілкується з гостем у студії. Не перемикайте.
Через небезпеку дитячі садочки Дніпра будуть працювати дистанційно. Як це буде виглядати та чи готові заклади дитячої освіти до таких випробувань, будемо питати Олену Фесенко, директорку дитячого садочка номер 278. Доброго дня.
Доброго дня.
Олено, розкажіть, як будуть працювати садочки дитячі з 1 вересня?
Згідно з рішенням сесії Дніпровської міської ради, з 1 вересня всі заклади освіти, в тому числі і заклади дошкільної освіти, працюватимуть в дистанційному режимі. Це не нова форма навчання для нас. Ми вже працювали в дистанційному режимі під час карантину і маємо певний досвід у роботі як з дітьми, так і з батьками.
Розкажіть детальніше, як це буде виглядати.
В цьому навчальному році новим для нас в дистанційному навчанні є синхронний і асинхронний режим роботи, який рекомендований Міністерством освіти. Під час синхронного режиму педагоги будуть проводити онлайн навчання в реальному часі, а під час асинхронного режиму будуть розміщувати відеозаняття у соціальних мережах для батьків, у батьківських спільнотах. Також кожен заклад для себе обере освітню платформу, на якій буде працювати під час дистанційного навчання. І крім того, вже 2 роки працює освітня платформа «Смарт-освіта», де педагоги всього міста діляться досвідом роботи і розміщують свої заняття за різними напрямками. Це навчальні і розвивальні відеоматеріали, це розвиваючі ігри, творчі завдання.
Олено, розкажіть, як буде відбуватися навчання діточок маленьких, наприклад, до 2 рочків?
Для найменших дошкільнят, яким тільки виповнилося 2 роки, буде складно навчатися дистанційно, тому кожен заклад розробив адаптаційний алгоритм дій роботи з такими дітьми. І вже з вересня місяця ми почнемо проводити індивідуальні зустрічі з батьками і з дітьми. Будемо створювати батьківські спільноти в месенджерах, де будемо знайомити дітей з дошкільним закладом, будемо надавати онлайн-консультації щодо розпорядку дня, харчування, навчання і виховання дітей, заходів безпеки і інших рекомендацій щодо розвитку дітей раннього віку.
А скажіть, чи всі вихователі зможуть так працювати? Чи всі вони готові для такої нестандартної форми роботи з дітьми?
Так, звичайно, готові, бо досвід у нас є. І зараз ми готуємося до дистанційного навчання, і в цьому нам сприяє комунальний заклад «Освітня траєкторія». І вже з 22 серпня розпочато навчання керівників та вихователів-методистів закладів дошкільної освіти з питання створення та використання освітніх платформ, онлайн-сервісів та інструментів. І ще незабаром у вересні місяці заплановано проведення двохтижневої педагогічної толоки для всіх працівників закладів дошкільної освіти, де будуть охоплені всі напрямки роботи дошкільного закладу. І цей навчальний рік ми почнемо підготовленими і з новими знаннями.
Скажіть, а як реагують батьки на таку форму навчання? Чи просто їм дається це, чи є якісь проблеми? Як вирішуються ці проблеми? Розкажіть. Які виникають питання, можливо, якісь дуже часто виникають?
Ну, поки що проблем не було ніяких. Дійсно, зворотній зв'язок є, ми працюємо з батьками, батьки йдуть нам на зустріч, спілкуються з вихователями, ну, тому проблем ще не виникало.
Тобто всі будуть навчатися і, в принципі, ми всі будемо готові до цього.
Ми дуже надіємося. Так, звичайно.
І вчителі, і вихователі, і дітки, і їх батьки.
Да, да.
Дякую вам дуже. Це оптимістично прозвучало. Дякую. На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал дніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите зараз на екрані. Наступний випуск новин вже о 17-й. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. Бережіть себе, своїх близьких і нашу з вами прекрасну Україну.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.